Друзі, слава Україні! 2 січня, Одеса. Дуже так сонячно, тепло. Не знаю, скільки на нас на термометрі, але певно десь на сонці плюс 15, плюс 16. Дзвонив батьку, що там градусник показує на сонці плюс 15, плюс 16. <laughs> Бджоли майже не літають. Ну якось так. Ну а відео, власне, не до цього. Не про те, літають чи не літають, а про те, що божевільних випустили, да, з якоїсь божевільні і почали писати там про плівку з попереднього відео. Власне, зараз покажу коротенько відосику, як вони сидять при мінусовій температурі і є чи немає, да, конденсат, волога. Ну, поїхали дивитися. Ну і справа в тому, що ті люди, які пишуть, явно ніколи не користувалися ППС, ППУ, тому, навірно, якось так. Забіжу наперед для ППС, ППУ, той конденсат, що він є, що його немає, ну, власне, ні на що не впливає. Ну, поїхали дивитися, як то при мінусовій температурі. Не буду пояснювати, що я там перепробував, загинав, загинав, оти всі поради, це вже давно пройдений етап, тому я, власне, нічого не роблю. Поїхали дивитися, як то відбувається в мінусову температуру. Я зараз наразі не на пасіці, пасіка у нас на північному сході Одеської області, а я в Одесі. Ну, а давайте глянемо, що там в мінус, да, і якось порівняємо. Ну, а на пасіку буду в 20-х числах січня і, скоріше за все, на всяк випадок буду кину по кілу канді. Ну, скоріше за все, можливо і ні. Побачимо. Поїхали дивитися, що в нас відбувається десь приблизно при температурі повітря мінус 6 градусів. Наразі ця сім'я зимує і навіть звалила з рамок. Як бачите, не видко. Експеримент показую для вас. Ця сім'я дуже-дуже гарно сіла. Дивіться, яка ляпота. Ну, надіюсь, видно бджілок. А тепер поїхали дивитися. Всі вулички сидять, навіть ця вуличка. Ось так. Ну, там є бджола, бачите, є. Ось тут сидить бджола, але дуже слабка вуличка. Але сидять всі. Ну, а тепер поїхали, побачимо, що було до зборки. Тут майже 7 повномедних рамок. Я обіцяв, в кінці відео показую, як ця сім'я сидить. Сім'ю не видно. Бляха, пленку здуло. Ось так сидить. Як бачите, ця вуличка є. Всі вулички повні. Ось навіть тако покажу.
Що там бджол є. Ось так вони сидять файно. Після зборочки огонь. Вулику сухенько. То, що там подмор'я, то після зборки. Ось ви бачите, бджілки зашевелилися, загуділи, закриваємо їх. Лишній раз не рухати. Друзі, мова власне лише про те, що при температурі при плюс 14, да, і вологості повітря 90-100%, ну просто не може не бути конденсату, да, в будь-яких вуликах. Просто в ППС, ППУ той конденсат стік, а в дереві той конденсат просто буде накопичуватися, впитуватися в дерево і, власне, в морозах то дерево буде замерзати. І оці всі ваші поради, холстики, шмолстики, ну це дурня, тому що той холстик напитає той вологи і в мороз він просто замерзне. Ну якби, ну не пишіть, я вас благаю, дурні, ну якщо ви не користувалися ППС, ППУ, навіщо ви свої поради тулите? Ну, ви розумніші за всіх, чи то дурку якусь відкрили. Я просто не знаю, звідки ви взагалом взялися, звідки ви беретеся. Ну, дуже багато, да, пасічників, бджолярів, які використовують ППС, ППУ, і вони такої дурні не напишуть. Ну і тим паче, що в мене в батька ззаді стоять вулики дерев'яні, я маю з чим порівняти. В мене не перший рік і не перша зима з бджолами, да, і якби я тим загалом не парюся. Я 11 грудня поїхав в місто і приїду дуже не скоро, приїду ближче до кінця січня. А ви можете там парюватися, бігати, дивитися, облітуються вас чи не облітуються, конденсати, шменденсати, миші, т.д. і т.п. Ну, приблизно якось так, якось так. Друзі, як ви побачили, тако в порівнянні, там можна з попередніх років щось надьорати, але що стосується цього року, ну і зараз покажу, як у нас в місті, да, яка зелень. Така травичка нині в місті. І ось ми бачимо бузок. Бузок, ну, на російській мові, хто погано розуміє, сирень. Бачите, він вже такі зелені штучки пустив. Вже якби він готується до весни. Так. Ну, зелені такі почечки, має розпускатися, але за тиждень має бути морози, тому я думаю, все минеться якось так. Для тих, да, навіжених, які там понаскакували в коментах, пишуть свої дурні поради, зніміть плівку. Ще раз повторюю, для дерева з глухим дном плівка, на мою думку, то трохи зло. Її можна розвертати, коли Власне, матки починають сіяти. А для зимівлі то дуже багато конденсату, дерево напитує той конденсат, коротше, доброго з того нічого нема. В ППС же зайвий конденсат, якщо він є, він просто собі стік по стінкам, бо пінополістирол екструдований, пінополіуретан, він не впитує ніяку вологу, то все стекло і через сітку, і все добре. Ну і не забуваємо, що це вулики термос, де постійна плюс-мінус температура, така, яку підтримують бджоли. Бджолам треба не підтримують, вони не підтримують. Треба нагнати до 20 з копійками градусів, аби декристалізувати мед, вони це роблять. Ну і геть для розуміння, що в мене є холодильник, зробив я з ППС 55 см, 4 см. І коли туди 7 пляшок літрових льоду кидаєш, лід тримається влітку 3 доби, 3 доби влітку. Ну, це щоб ви розуміли, наскільки простіше бджолам там підтримувати ту чи іншу температуру. В цих вуликах ніколи не буває борід, в цих вуликах ніколи не пливе вощина, навіть якщо вони пусті, стоять на сонці. Ну а всім іншим для роздуму. І не пишіть свої божевільні коментарі, зняти плівку, сирість там і таке інше, якщо ви ніколи не використовували вулики з ППСу чи ППУ. Ось, власне, і все. Все, всім па-па, всіх з Новим роком, да? Всіх з прийдешніми святами і прийдешніми святами. Стасу і Володимиру мої вітання, Анатолію Стрільцю вітання, Ігорю Матководу вітання. Друзі, всім вам вітання, Баскевич вітання. Коротше, всім вам вітання. Тьом Самовичу теж мої вітання. Все, друзі, всім па-па-па-па.